Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. У нас у продажі новинка. Це знову Nissan Leaf з батарейкою сорок кіловат годин, запас ходу плюс-мінус двісті п'ятдесят кілометрів. Все залежить від стилю використання. Автомобіль у нас привезений з Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до продажу. Ось такий вигляд має ззовні. Це у нас максимальна комплектація Tekna. Автомобіль має такі легкосплавні диски сімнадцятого розміру. Є камери триста шістдесят, парктроніки задні, передні, безключовий доступ, датчики сліпих зон, датчики утримання в полосі. Також авто читає знаки, тримає дистанцію до попереднього автомобіля, адаптивний круїз-контроль, функція ProPilot. Авто може їхати саме підкеровувати. У нас Full led оптика максимальна, ближнє дальнє лед, автоматичне перемикання в дальній, протитуманні фари також лед. По кузову автомобіль повністю в рідній фарбі, як доказ показую товщиноміром. Капот вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто один, переднє праве крило сімдесят п'ять, вісімдесят два, передні праві двері сімдесят вісім, вісімдесят один, задні праві двері вісімдесят один, сімдесят один, вісімдесят вісім, заднє крило вісімдесят вісім, вісімдесят два, ось арочка, дев'яносто сім, стійка сто шість, сто десять, дах вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Як ви бачите, все зеленим, це означає, що заводський окрас. Багажник вісімдесят шість, сімдесят три, заднє ліве крило дев'яносто один, вісімдесят один, арочка сто десять, шістдесят дев'ять, задні двері вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, дверка водія вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, переднє крило шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, стійка вісімдесят один, тут дев'яносто дев'ять, у нас просто округлість там завжди показує більше. Дах сімдесят шість, вісімдесят шість. Повністю все авто в рідній фарбі. Шини в нас літні, Goodyear, такий досить непоганий протектор. Диски також в гарному стані, немає бордюрки. Все чудово. До автомобіля в комплекті йде два ключика. Ось такі гарні ключики, не, не потерті, не витерті.
Перейдемо до багажного відділення. Так, у нас є камера заднього виду. Багажнику порядочок, все чистенько, гарненько. В комплекті є дві зарядочки. Це у нас звичайна від мережі двісті двадцять вольт в звичайну розетку. Це подовжувач до станції тип два, тип два. Там відкривається карманчик, є в комплекті клей, компресор і буксировочний крюк. Також тут у нас є аварійка, аптечка. Ну і сабвуфер, так як тут преміальна акустика BOSE, то йде заводський сабвуфер. Переходимо до заднього ряду. В такому стані у нас дверна карта. Сидіння все чудово збережено, нічого не знищено. Тут у нас ззаді є підігрів заднього ряду. До речі, хто не знав, то скажу. Коли автомобіль дев'ятнадцятий рік і вісімнадцятий, тут включається підігрів. А коли вже двадцятий, то кнопку перенесли сюди і також додали два виходи U S B для зарядки ваших гаджетів. По вікнах у нас автомобіль чистий двадцятий рік. Ось датчики сліпих зон, безключовий. Карта водія. Тут ми бачимо чотири електросклопідйомника, електрозеркала з функцією складання. Тут у нас є шильдики BOSE. Ось так виглядає сидіння водія. Дивіться, зверніть увагу, нічого не пошкоджено, все ціленьке, нічого ніхто не перешивав, все в оригінальному стані. У нас є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, це синя кнопочка, це ProPilot. Така вже велика оновлена мультимедія. Є українська мова, також вона підтримує додаток до телефона, можна віддалено керувати автомобілем. Пробіг у авто сто чотирнадцять тисяч, рідний підтверджений, є повна сервісна історія. Також перевіряв стан батареї, підключав діагностику, СОХ, здоров'я батареї дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, що автомобіль дуже мало заряджали на швидких станціях. Ось така пропозиція чудова є в наявності. Кому цікаво, дзвоним. Ось мій номер телефону. Також підписуємося на сторінки в соцмережах, ставимо лайки, пишемо якісь коменти. Ще маю в наявності такий самий ліф. Огляд на нього є в мене на каналі, попереднє відео, можете подивитися. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.